Із кінця сімдесятих років у Сумському обласному краєзнавчому музею присутні документи, фотокопії документів із московських архівів і Державного архіву древніх актів в основному, де дуже чітко розповідається про заснування міста Суми. Врешті-решт ці всі фотокопії були оброблені нашими відомими сумськими краєзнавцями Ладою Сапухіною і Ларисою Бі-, як, Білинсь-, Білинською, перепрошую, Ларисою Іванівною Білинською, і були, врешті-решт, видані в дві тисячі п'ятому році ось такі книжці «Сумський обласний краєзнавчий музей. Історія та сьогодення». Тут видано ними двадцять два документи. двадцять два документи. Власне, це зараз основні документи, по яких ми судимо про початки міста Сум. Це якщо говорити про ті писемні джерела. Писемні джерела. І, власне, коли ми починаємо розмову, то починаємо, мабуть, із дати заснування Сум. Е, офіційно, офіційно прийнята позиція Віктора Юркевича, учня Грушевського, яку він чітко озвучив у своїй монографії тисяча дев'ятсот тридцять другого року, про те, що датою заснування Сум є тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік. Е, Віктор Юркевич, він пізніше був репресований, він, власне, чітко, ну, чим ми йому вдячні? Вдячні трьома речами. Перше, він знайшов чолобитну е, групи е, Герасима Кондратьєва, яка прийшла на Берлицьке городище до царя Московського. Він знайшов указ про призначення е, Кирила Арсеньєва воєводою тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. І він, власне, спростував е, один із документів, який належав, дату-, датування якого належало е, великому українському історику Дмитру Багалію, про те, що відписка Арсеньєва до ц-, московського царя датована була, е, яку він опублікував, власне, у збірці документів тисяча вісімсот вісімдесят шостого року е, про заселення Слобожанщини. І ця відписка датувалася Багалієм тисяча шістсот п'ятдесят третім роком. От за цією відпискою, е, за тим тисяча шістсот п'ятдесят третім роком ми думали, ну, власне, коли серйозно почали займатися справді проблемою заснування Сум, це кінець дев'ятнадцятого століття, двадцятого століття, от якраз оця дата тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. У своїй історії Слобідської України е, Багалій називає трошки іншу дату – тисяча шістсот п'ятдесят другий рік. І от якраз все це було спростовано Юрієм, вибачте, Віктором Юркевичем, який показав чітко, що ця відписка стосується тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Таким чином, таким чином була, було встановлено нове датування. Я ще раз наголошую, офіційно воно, воно прийнято зараз і, і, і владою, і, і більшістю краєзнавців. Якщо ж подивитися на якісь інші дати, крім, власне, та, яка була озвучена у своїх творах Багалієм, а саме шістсот п'ятдесят третій — шістсот п'ятдесят другий роки, то знову ж, знову ж ми можемо зустріти, от, припустимо, ну, дуже цікаві речі. Припустимо, у одному з документів тисяча шістсот сімдесят вісьмого року, здавалось би, ну, через двадцять років після заснування Сум, да? Там говориться про дату заснування Сум тисяча сто шістдесятий рік, ой, сім тисяч сто шістдесятий рік від сотворення світу, власне, а це тисяча шістсот п'ятдесят другий рік, якщо перекласти на наше літочислення.
Трошки там не так було.
Не так?
Мається на увазі, що, значить, розрядний приказ, тобто це урядова інституція Московської держави, яка відповідала за оборону, направила запит московському воєводу стосовно того, коли було засновано місто Суми. Значить, воєвода дав відписку про те, що, значить, відповідь, що строєльних книг, тобто креслень фортеці, не віднайдено. І дату заснування не віднайдено. Тому він дав отаку, значить, орієнтовну цифру.
Своє, да?
Але це не значить, що це, так би мовити, є усталеною і точна цифра, тобто приблизна.
Так.
І її, звичайно, брати за дату заснування Сум і фортеці безпосередньо не варто.
Так, добре. Ну я просто говорю, що є такі от, є такі думки через двадцять років після заснування Сум. Да, от. Далі, наступне. Перед цим роком, а саме в сімдесят, шістсот сімдесят сьомому році, ми маємо т-, т-, так само один з документів, м, м, який зараз зберігається знову ж і був опублікований тут, у ці-, у цій от, у Мо-, Московському державному архіві древніх актів, опублікований тут у цій книзі, там сказано, що Суми були засновані в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. От, власне, і тут, ну, тут якась істина є, справа в тому, що тоді заснування Сум було, ну, як, за бу-, побудовою фортеці. А фортеця побудована якраз була у шістсот п'ятдесят восьмому році, і, власне, от звідсіля, звідсіля ще одна дата така є. Якщо подивитися на початки, ну, фі-, припустимо, того самого знаменитого дослідника от, Фі-, Філа...
Гумілевський.
Да, Гумілевський, він чітко говорить, що, е, Суми будувалися з тисяча шістсот п'ятдесят першого по п'ятдесят третій роки. І цю ж дату, е, повторюють і, і багато інших. Тобто, е, справді, багато дат називалося і, і різні дати. Але коли ми говоримо про якісь чіткі речі, то ще раз наголошую, почалися вони із відкриття оцих саме двадцяти двох документів. І це, власне, тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік.